Друзі, привіт! Віктор Євпак з вами. Традиційно в кінці дня підводимо підсумки чергової бюджетної комісії, яка була. Не встигаємо ми на четвер прийняти всі рішення по бюджету, тому сесія переноситься на п'ятницю. В цю п'ятницю це у нас буде яке 22 грудня, об 10 годині в Шевченка 307 у нас буде сесія Черкаської міської ради. Завтра у нас важлива сесія, на якій, вибачте, важлива комісія, на якій ми нарешті будемо голосувати. Все, що ми писали на бумажці, все, що я вам доповідав, всі ці цифри, які <clears throat> ми умовно хочемо зняти, але от завтра побачимо на комісії, чи це буде реально, хоча б бюджетна комісія хоче або не хоче проголосувати <clears throat> більшістю голосів, тобто треба 8 депутатів комісії, щоб зняти, наприклад, 20 мільйонів з програми по підтримці новонароджених, або тому що вона дублює, наприклад, державну програму, або десятки мільйонів з програми харчування дітей перших-четвертих класів, або 100 мільйонів, або 106 мільйонів з ремонту дорожньо-транспортного покриття по департаменту дорожньої інфраструктури і так далі, так далі, так далі. Побачимо, чи буде реальна воля це зробити, чи це були просто балачки депутатів, і тоді весь наш час реально був згаяний. На цій бюджетній комісії ми в основному розбирали пропозиції громадськості. Їх було декілька груп, їх всі згрупували нам в один <clears throat> документ. Дякую, Тетяна Івановна Харенко. Там пропозиції давалися від команди, від представників так званого «Спротив Черкаси, і які збирають мітинги підтримки з грошей на ЗСУ. Це були пропозиції, які були надані під час обговорення онлайн бюджету через Zoom. Це були пропозиції, які були надані через онлайн-форму. Це були пропозиції, які були надані через документи в Черкаську міську раду. Все це було зібрано. Майже всі пропозиції і так розглядалися і були підняті мною під час обговорення останніх сесій. Найбільше там позиції були вже проговорені. Да, була жвава дискусія. Виступав від громадськості більше всього Артур Чемерис. Тому, якщо вам цікаво, подивіться засідання сьогоднішньої комісії. Найголовніше принципове питання, яке я хочу підсвітити в сьогоднішньому відео, <clears throat> перепрошую, Це все ж таки, яким чином, як ми будемо фінансувати Збройні Сили України або, якщо правильно говорити, бойові підрозділи, які є в рядах Збройних сил України, в рядах Служби безпеки України, наприклад, як Альфа, в рядах ГУМП і так далі. Це люди, які на передку. Вони можуть бути або в Збройних силах України, або в різних юридичних підрозділах Сил оборони. Так от, у нас є декілька програм, і у нас гроші виділяються лише через програми, програмно-цільовий метод. У нас є програма підтримки Збройних сил України, наприклад, підтримка 3-ї штурмової бригади, програма підтримки, програма протидії тероризму і щось таке, це ну, виділення грошей на СБУ, і програма підтримки поліції, або я не пам'ятаю, як вона чітко називається, і програма підтримки територіальної оборони. Так от, наразі всі гроші, які виділяються або вивільняються від того, коли ми так звано ріжемо статті бюджету, вони йдуть поки що умовно в резервний фонд. Моє розуміння, і я вважаю це чесно і доречно для громади, що як тільки буде прийняти відповідні програми, і під час формування ПСЕРУ, програми соціально-економічного розвитку, тобто це спеціальна частина бюджету, яка буде в січні місяці, всі ці гроші, майже всі ці гроші з резервного фонду будуть перенаправлені в відповідні програми. Вони наповнять відповідні програми. Програму підтримки Збройних сил України, програму протидія тероризму, програму підтримки поліції, підтримки ТРО. З іншого боку, є розуміння, щоб це тримати ці гроші в резерві весь рік, і якщо заходить якийсь лист, ми по листу виділяємо з резервного фонду на бойову частину або